На болотах все настільки перемішано, що поруч із минулою піснею «Поручик Голіцин» про звитягу білогвардійців майже народною на Росії вважається і заунивно «Там вдалі за рікою», де ті самі білогвардійці трощать червоних.
Там вдали за рекой засверкали огни.
Проте насправді це пісня січових стрільців «Прощався стрілець зі своєю ріднею».
Спрощався стрілець із своєю ріднею.
За російською версією, текст пісні написав організатор комсомолу на Білгородщині та Курщині Ніколай Коль. Проте, за думкою дослідників, приблизно за десять років до цього, в період з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот шістнадцятий, на мотив української народної була написана пісня про січових стрільців.
Прощався стрілець зі.